З вами програма «БудЕксперт». Вітаю! У сьогоднішній програмі ми розповімо вам про те, яка житлова нерухомість нині має найбільший попит та як і де отримати вигідний кредит на актуальне сьогодні енергозбереження. В умовах постійного подорожчання газу, зокрема враховуючи нещодавній указ президента, обігрівання приміщень з використанням електричної системи «Тепла підлога» набуває все більшої популярності. Тепла підлога на основі нагрівальної плівки з інфрачервоним випромінюванням миттєво створює ідеальний комфорт у помешканні, економить кошти та позитивно впливає на здоров'я.
Генеральний партнер програми «Banklvivua». Banklvivua. Просто, вигідно, надійно.
Вартість житла у Львові перебуває у досить широкому діапазоні. Так, за один квадратний метр доводиться заплатити від п'яти до дванадцяти тисяч гривень. Великим попитом і надалі сьогодні користуються однокімнатні квартири. Окрім того, користуються попитом оренда одно- та двокімнатних квартир. Завжди у кризові періоди, коли більшість людей не може дозволити собі купити житло, вартість оренди зростає. Зокрема, у Львові можна побачити доволі цікаву картину, що досить низькою є ціна квадратних метрів житла в самому серці старовинного міста. Загальна вартість квартири в старовинному будинку на центральних вулицях Львова може бути набагато нижчою, ніж вартість подібної за параметрами так званої хрущовки або чешки в нецентральній частині міста. Уся справа в тім, що за красою старовинних фасадів досить часто ховаються квартири з спільним туалетом та ванною кімнатою, кухнею без вікна, спільним коридором та балконом. Досить добре продаються спарені котеджі в районі восьми кілометрів від Львова. Це справді вигідне вкладення, адже людина, продавши свою трикімнатну квартиру площею сімдесят квадратних метрів, орієнтовно за вісімдесят тисяч умовних одиниць, має змогу придбати помешкання удвічі більшої площі, а саме половину будинку із гаражем площею сто тридцять — сто шістдесят метрів квадратних і прибудинкову ділянку від двох до шести соток. Відстань даних котеджів від мегаполісу від двох до п'ятнадцяти кілометрів. Будинки продають в стані так званого нульового циклу, тобто накритий металочерепицею, поштукатурений ззовні і зсередини, з підведеними і розведеними комунікаціями, електрикою, опаленням і стяжками.
У селі Зимна Вода спарений котедж сто вісімдесят квадратних метрів, всі комунікації, сім соток землі коштує дев'яносто п'ять тисяч умовних одиниць. Будинки, які коштують понад сто тисяч умовних одиниць, продаються набагато гірше. До речі, земля в елітних районах біля Львова, таких як Лапаївка, Брюховичі, Зимна Вода, Солонка, подешевшала, але не так, як у віддалених більше ніж на двадцять-тридцять кілометрів. Якщо ви є щасливим власником помешкання, то все остріше постає питання енергозбереження та зниження витрат на обігрівання та опалення. Сучасні будівельні матеріали, технології та обладнання дають змогу вирішити цю проблему, але з певними фінансовими витратами. Допомогу та підтримку у таких питаннях можуть надати банківські установи.
Розуміючи важливість збереження ресурсів в Україні, Банк Львів, починаючи з дві тисячі шостого року, працює по програмі енергозбереження по наданню пільгового кредитування для населення та юридичних осіб. Клієнти банку Львів можуть отримати кредити на цілі енергоефективності для заміни старих вікон, заміни старих вхідних дверей, встановлення індивідуального теплового пункту у себе в домівці, утеплення будинку і так далі. Дані кредити можуть бути видані терміном до трьох років під відсоткову ставку п'ять-десять відсотків річних. Отримати дану відсоткову ставку клієнти банку Львів можуть завдяки співпраці в банку з Львівською обласною адміністрацією, яка полягає у відшкодуванні частини відсоткової ставки при отриманні кредитів на цілі енергоефективності.
В Львівській області розроблена програма, яка станом на сьогодні є єдиною в Україні, і вона вже діє з дві тисячі шостого року. Це програма енергозбереження для населення Львівщини. Суть цієї програми полягає в тому, що кожен з мешканців області має можливість скористатись, отримати кредит на заходи з енергозбереження та отримати компенсацію п'ятнадцять відсотків або двадцять відсотків з обласного бюджету на даний кредит. По операторах у нас станом на сьогодні працює п'ятнадцять кредитно-фінансових установ, які є операторами нашої програми. І одним з них найактивніших це є Банк Львів, який також є в числі лідерів по видачі кредитів як по кількості, так і по сумі кредитів. Що стосується відшкодування відсотків, на сьогодні в нас немає проблем по відшкодуванню. Тобто кожен позичальник, який отримав кредит, і ним були виконані всі умови по договору, які були підписані в, чи в кредитній спілці, чи в банку, отримає на підставі тих реєстрів, які передаються в обласну адміністрацію, повністю відшкодування.
Крім цього, Банк Львів співпрацює з Мостиською, Городоцькою, Самбірською, Дрогобицькою райдержадміністраціями та містом Дрогобичем у частині відшкодування додаткової частини відсоткової ставки по кредиту. Таким чином, клієнти з даних районів Львівської області мають можливість отримувати кредит у банку Львів з відсотковою ставкою нуль відсотків річних.
Станом на сьогодні близько півтора тисячі клієнтів отримало кредити на цілі енергоефективності та підвищили комфорт власного будинку. Для удосконалення роботи банку у сфері енергоефективності Банк Львів намагається постійно залучати нових партнерів для роботи. Одним з ключових партнерів, з яким співпрацює Банк Львів, є Північна екологічна фінансова корпорація. Роботу з даною корпорацією Банк Львів розпочав у дві тисячі сьомому році. Нещодавно Банк Львів уклав угоду з Агенцією С Ш А з міжнародного розвитку. Дія даної угоди розширить можливості фінансування юридичних осіб клієнтів Банку Львів на цілі енергоефективності.
Витрачаєте багато коштів на опалення? Тепло втікає через вікна, двері, дах? Вихід є! Скористайтесь програмою кредитування енергозбереження. Замініть свої вікна, двері, утепліть стіни, горища, дах. Встановіть індивідуальну систему опалення. Банк Львів пропонує кредит на енергозбереження під п'ять-десять відсотків річних у гривні терміном до трьох років. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятдесят п'ятдесят вісім сорок вісім та заходьте у відділення банку. Детальна інформація на сайті три дабл ю крапка banklvivua крапка ком. Банк Львів. Просто, вигідно, надійно.
Тепла плівкова підлога, яку легко укладати і монтувати як на підлогу, так і на стіни, випромінює м'яке тепло, ідентичне сонячному світлу, не спалює повітря, позитивно впливає на тіло людини, поліпшує кровообіг, підвищує імунітет, сприяє економії електроенергії до шістдесяти відсотків. Нагрівальна плівка – це заламіновані у високоякісний електротехнічний поліестер паралельні карбонові нагрівальні стрічки, на які через дві мідні струмопровідні шини зі срібним покриттям подається електричний струм. У результаті проходження струму нагрівальні стрічки генерують теплову енергію у вигляді інфрачервоних променів. Цей термостійкий продукт забезпечує високий рівень електроізоляції, є волого- та пожежостійким. Працює система такої теплової підлоги від звичайної електромережі з напругою двісті двадцять вольт. Максимальна температура на поверхні плівки в робочому стані сягає сорок п'ять градусів Цельсія. Товщина нуль цілих три десятих міліметра. Отож, плівковий нагрівач складається з таких шарів: полімерної основи, карбонової поверхні, що нагрівається, срібного покриття, мідної фольги, ламінованої плівки. Усі шари з'єднані між собою жаростійким клеєм. Плівка для зручного використання та укладання випускається у рулонах. Джерелом тепла у складі нагрівальної плівки є карбонова нитка. Інфрачервоний плівковий обігрівач корейського виробництва Rexva успішно пройшов тестування та отримав відповідні сертифікати.
Сертифікат відповідності України, європейський сертифікат, сертифікат ІСО дев'ять тисяч один, дев'ять тисяч чотири, сертифікат відсутності претензій. Щоб змонтувати теплу плівкову підлогу, можна і не бути фахівцем. Досить на основу підлоги постелити теплоізоляційний шар, покласти плівку і зверху будь-яке зовнішнє покриття, приміром килимове чи лінолеум, і під'єднати до електромережі. Фахівці встановлять теплу підлогу буквально за кілька хвилин. Якщо плівковий обігрівач передбачається для основного обігрівання, необхідно мінімально шістдесят відсотків плівки від загальної площі, а для комфортного обігрівання від сорока відсотків плівкового нагрівача, не враховуючи меблів, нерухомих декоративних конструкцій, кухонних гарнітур, побутової техніки тощо. По периметру приміщення слід зробити відступ від стіни на десять-сорок сантиметрів. Отож, зробивши відповідні розрахунки та врахувавши необхідну площу плівкового покриття, на ретельно очищену та рівну поверхню укладає теплоізоляційний матеріал товщиною не менше трьох міліметрів, який знижує теплові втрати. Теплоізоляційний матеріал може бути як в рулонах, так і у листах. В обох випадках його стелять впритул один до одного, приклеївши місця стиків побутовим скотчем. Це ж стосується й країв теплоізоляційного матеріалу. Далі слід розрізати плівку згідно заздалегідь складеного плану, викласти на теплоізоляцію та закріпити за допомогою скотчу. Плівку слід монтувати мідними струмопровідними стрічками донизу, бажано по довжині приміщення. При цьому не слід перевищувати обмеження довжини смуг. Що більше смуг, то менше місць з'єднання та електричних дротів. Плівку ріжуть по секціях в окремо визначених місцях для розрізання, які приблизно дорівнюють двадцять п'ять сантиметрів. Довжина смуги плівки шириною п'ятсот міліметрів не повинна перевищувати дев'яти метрів, вісімсот міліметрів – шести метрів, тисячу міліметрів – п'ять метрів. Категорично забороняється накладати плівку одна на одну та перехрещувати. Далі чи не найголовніше завдання у монтажі теплої підлоги – розрахунок потужності системи обігріву, необхідної кількості терморегуляторів та перевірки силових можливостей електромережі. Максимальна кількість плівкового обігрівача, який можна під'єднати до терморегуляторів, двадцять сім метрів квадратних. За допомогою контактних кліпс слід з'єднати мідні струмопровідні стрічки з електричними дротами згідно з електричною схемою. Кліпса ретельно опресовується плоскогубцями з обох боків. Після фіксації електричного дроту в терміналі кліпси потрібно ще раз її опресувати у місці її з'єднання з плівкою.
Увага! Під'єднання плівкового обігрівача до електричної мережі здійснюється паралельно. Усі смуги під'єднуються також паралельно. Місця з'єднань контактними кліпсами та незадіяні мідні струмопровідні стрічки по лінії відрізу треба ретельно ізолювати за допомогою спеціальної вініл-мастичної ізоляції, яка надається в комплекті або купується окремо. Якщо є зайва товщина контактної групи, у підлозі або теплоізоляторі під плівкою роблять відповідні заглиблення. Під нагрівальною плівкою за допомогою ізолятора та клейкої стрічки монтують температурний сенсор, який треба розмістити зі зворотнього боку плівки у місцях розрізування секцій. Під нього також робимо заглиблення. Після проведення усіх робіт зі з'єднання та ізоляції контактів, підключення терморегулятора, слід провести перевірку роботи системи шляхом під'єднання до електромережі на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зверху на нагрівальну плівку слід застелити поліетилен із запасом по периметру та перекрити кожен його відрізок на десять сантиметрів, закріпивши скотчем. І на завершення укладання кінцевого покриття підлоги – ламінат, ковролін, лінолеум, паркетна дошка. Цю роботу бажано виконати одразу після монтажу інфрачервоної плівки.
Генеральний партнер програми «Банк Львів». Банк Львів. Просто, вигідно, надійно.
Сподіваємось, у нашій програмі ви отримали повну та вичерпну інформацію стосовно тенденцій та варіантів купівлі житла у Львові, можливостей отримання актуального нині кредиту на енергозбереження, а також обігрівання помешкання теплою плівкою підлогою з інфрачервоним випромінюванням. Нагадуємо, що програму «БудЕксперт» ви завжди зможете переглянути на порталі три дабл ю крапка будексперт крапка ю а. До наступної зустрічі!